Ого один, тобі треба бути акуратнішим. Давайте дізнаємося, що хоче малятку. Це ж малюнок печива. Як мило, приготуємо для малятки Мії найсмачніше печиво в її житті. Бачу, всі готові. Погнали! Я вже знаю, що мені робити. Розкатуємо тісто. Оноче, тісто не треба бити, його треба розкатувати. Ось так. А тепер треба вирізати з тіста кругле печиво. Вони будуть смачними. Залишилась тільки все перекласти на лист і прибрати в духовку. Чекаємо. Бабуся, таким печивом нікого не здивуєш. Я покажу майстер-клас приготування пряничного будинка. З тіста треба вирізати потрібні фігури, щоб потім зібрати з них будиночок. Тепер все відправляємо в духовку. Дивіться, який крутий ніж я знайшов. Я можу розрізати за його допомогою тісто. Думаю, що такого кола мені вистачить. Чудово! Що мені тепер робити? Точно! Я хочу додати в тісто більше це ММДМС! Вийде нереально смачно! Сестричка точно оцінить. Йохо! Відправляємо все в духовку. А тепер чекаємо. Ледь не забула, моє печиво вже готове, можна витягувати. Ви тільки подивіться, яке апетитне смакота і моє готове. Залишилось тільки зібрати з нього пряниковий будинок. Це зовсім не складно. Скріплюємо все за допомогою ванільного крему та прикрашаємо сам будинок красивими та смачними мармеладками та цукерками. Буде дуже смачно. Не вистачає скітус. Він ніколи не буде зайвим. Залишилось тільки додати кілька деталей і посипати все солодкою пудрою. Ідеально, як сніжок. Яка краса. Де у тебе печиво горить? О, ні, не може бути! Потрібно швидше його витягувати. Виглядає воно зовсім не апетитно. Ну ось звідки цей жахливий запах? Печиво якесь надто тверде. Як же мені його їсти, не буду. А що тут? Ого, цілий будиночок із печива. Пряникове печиво. Моє улюблене. Супер! А тепер настав час спробувати бабусине печиво. О, У мене ідея. Адже я можу спробувати одразу все. Як смачно. Але найбільше мені сподобався цей будиночок. Шеф перемагає. Ого, я знала, що я найкраща. Цікаво, що ж тепер хоче малятко Мія. Вау, який гарний малюнок піци. Це таке легке завдання, що всі повинні впоратись. Давайте скоріше приготуємо малечі піцу. Я знаю, з чого почати. Відкрию томатну пасту. Не виходить, допоможи онуче. Дякую, який ти сильний. Мм, як смачно! Тепер можна трохи викласти на тісто, розподілити ложкою і додати сиро. Натираємо. А тепер треба покласти ковбаску. Ден я не дозволяла. Гаразд, у мене ще є. Тепер ставлю в духовку і чекаю. Що там, у внучка денна? У мене все під контролем. Я знайшов тісто. Ой, пустив. І що мені робити без тіста? Ого, бабуся, ти справді готова поділитися зі мною тістом. Дякую. Я зможу приготувати найкращу піцу для мії. Мені потрібно рідке маршмеллоу. Ідеально. Тепер настав час кіт. Хоче зробити гарну піцу. Викладу все веселкою. Ідеально. Залишилось тільки відправити в духовку. Я все. Що у шефа? Я готую найкращу піцу для міє. Для початку я пофарбую тісто в чорний колір. Адже тільки дорога піца може бути чорного кольору. Тепер покладемо більше томатної пасти. Це буде дуже смачно. Зверху я натру справжній сир із пліснявою. У нього неймовірно приємний витончений аромат. Малятка оцінить. Для начинки буду використовувати морепродукти, креветки та мідії. Виглядає вже апетитно. Викладемо парочку помідорів чері та броколі, щоб стало ще смачніше. Чудово! Моя піца готова. Залишилось лише прибрати в духовку і дочекатись приготування. Очікування так втомлює. Кожен займається своєю справою. А який аромат на кухні? Скоро вже все буде готово тільки не забудьте про свої піци О, час настав. Відкривайте швидше. Так, о як гарно та апетитно Моя піца ідеальна. Цікаво, як та моя піца Треба швидше дістати. О, вийшла. Спробуй, мія. Ора. Мені дуже хочеться оцінити на смак цю піцу. Виглядає дивно. Це мошлі? Я не буду їсти. Так, а це піца зі скіт. Такого поєднання я ще не бачила. На смак жахали його. А що тут? Пахне смачно. Шалена. Бабуся, це найкраща піца в моєму житті. Дуже смачна. Білісімо. Бабуся, ти перемогла. Йо-хо, переможний танець. Ой, спина вже не та. Що ж цього разу намалювала на малятку? О, це бургер! Класно! Буде нереально смачно. Друзі, нам треба постаратись. Класичний бургер я готувати не хочу. Зроблю для малечі солодкий бургер. Для начинки візьму нутеллу! Це буде смачно. Я обожнюю нутеллу! Ммм, Класична нутелла! На побільше. більше. це база. Упевнений, що мій дуже сподобається. Для начинки візьму маршмелоу. Я буду робити класичний бургер, щоб внучці точно сподобалось. Булочку підсушимо на сковороді. Ох, минуле століття. Нині все вирішує техніка. Ось я маю спеціальну грильницю, в котрій я все приготую. Вийде ідеальний бургер. Це ми ще подивимось. Мені потрібно взяти трохи фаршу, щоб зробити котлетку для бургера. Думаю, що стільки вистачить. Розкатую, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ах, який аромат! Щось я втомилась. Ой, Ді, а що ти робиш? Тобі треба заспокоїтись. Любий, бабуся, не відволікай, я підсмажу маршмело в рум'яності. Ого, виглядає в рази апетитніше. Тепер зверху викладемо мармеладні стрічки та прикриваємо все булочкою. Готово! Пальємо зверху полоничним сиропом, щоб точно було дуже смачно. Виглядає дуже апетитно. Думаю, що не буде зайвим. Якщо я зверху присиплю свій бургер цукерками. Клас! Мій бургер готовий. Як вам такий витвір? Молодець, онуче, постарався. Шеф, ви бачили? Прогалом Повернемось до свого вищикого бургера. Я вже посмажила булочки, тож настав час котлет. Кладемо їх у грильницю та закриваємо. Готово? Залишилось підсмажити бекон. Як же смачно у мене виходить. Тепер підготуємо овочі помідори, нарізаємо на кільця, кладемо на булочку, далі салат та багато-багато кетчупу. Далі за списком котлета та сир. Бекона багато не буває. А тепер все повторюємо кілька разів. Готово вийшло чудово. <гум> Невже вже всі готові? А я чого сиджу? потрібно додати трохи соусу, Додамо кетчуп і майонез. Так, тепер покладемо трохи солоних огірків. Ой, ніяк не відкрию. Сама насолила, а відкрити не можу. Ось це так шеф. Дякую за допомогу. Треба пару шматочків. М -м, які смачні огірки. Закриваємо булочкою зверху, можна подавати. Мія, малятко. Спробуй швидше. Все готово? Ось це так. Усі бургери такі цікаві. Хочу спробувати цей. Смачно. А що тут? Виглядає так, як готує бабуся. А? Ну от, Вся начинка вивалилась. Мені таке не подобається. А що тут? Такий яскравий. Братик постарався. Потрібно спробувати солодкий бургер. Мм, як смачно! Мені подобається. Тут усі мої улюблені солодощі. Мармеладка. І навіть маршмелоу. Хто ж переможе? Думаю, перемагає. Брати! Ого, нарешті! Я вже думав, що ніколи не виграю. На це раз має бути щось нереально смачне. Це ж нагетси. Давайте швидше готувати, поки малятко не почала плакати. Розбудіть бабулю. Нагетси? Та це ж простіше простого. Зараз все покажу. Мені потрібно налити трохи олій на сковорідку. Стільки вистачить. Ен, чого тобі? А, олію. Звісно, бери. Ура! Зараз теж наліла сковорідку. Чому не ллється? Давай же. У бабусі все вийшло. Ой-ой, ой якось надо багато олії. Ден, треба бути обережнішим. Тепер нарізаємо курку на невеликі шматочки, щоб вони були схожі на нагетси. Залишилось підготувати все для панірування. Розбиваємо яйце, перемішуємо. Занурюємо курку в яйце, далі в сухарі і відправляємо смажитись на сковорідку. Чудово! ви тільки подивіться, які гарні нагетси виходять. виходять. А запах ще поважо. У мене точно рецепт буде набагато краще. Посипаємо мої нагетси великою кількістю золота. Буде гарно, ви тільки подивіться, як блищить. Викладаємо все. Увага! На чорну тарілку тепер треба додати ефект шоу. Рідкий азот. І Як гарно струмує пар. Як же мені здивувати мію? Точно я візьму готові нагетси з Макдональдса. І занурю їх сир. Сиру багато не буває. А тепер треба в сухарі. Ой, апчі. Ох, сухарів нема. Доведеться щось вигадати. Точно, у мене ще Читос. Чим це гірше панірувальних сухарів. Зараз все розіб'ємо молотком і готово. Ей, годі мені заважати готувати. У мене все під контролем. Тепер пересипаємо на дошку, зануряємо ці крихітні нагетси в сир. Та відправляємо валію. Скоро все буде готово. Ось тепер готово. Як гарно, перекладаємо на тарілку. Мені треба додати до нагетсів трохи кетчупу. Думаю, що стільки вистачить. Можна подавати. Ого, як все круто виглядає. Звідки тут пар? Прикольно. Ці нагетси такі яскраві. Засліплюють. М -м -м. На смак ну так собі. Що з моїми губами? Вони стали золотими. Ні, золоті це точно не моє. А що тут? Ну це стандартні нагетси. Я такі зазвичай завжди їм. Смачно, але ви знаєте, не дивує. А що тут приготували? Ого, це нагідь це на шпажках. Як круто тягнеться сир. Просто смакота. Вони точно найкращі. Ура! Я знову переміг. Як круто! Вітаю! Ох, як добре, що ми змогли відірватися. А де ми опинились? Ого, це ж магазин солодощів. Класно! Тут точно буде місце, де можна буде заховатись. Це мені не підходить. А що тут? Моє рожеву сукню буде видно. Ого, а ця величезна хуба-пуба мені підходить. Зараз же сюди залізу. Як багато жуйки. але немає часу жувати. Залізаємо в упаковку та сидимо мовчки. Тут мене ніхто не знайде. Так, мені теж треба знайти щось за кольором. Упаковка Ментос має підійти. Заліземо до неї. Щось не виходить. Я надто велика. Втрачаю рівновагу. Зі мною все в порядку. Треба знайти побільше містечко. Думаю, що ця скриня зору мені точно підійде. І тут є багато місця для мене. Все, я сховалась. Усі вже сховались, а мені куди. Хоча знаєте, я також знайшов ідеальне місце. Ця бочка з під цукерок Токсик весь мені точно підійде. Зараз заліземо всередину, і ніхто навіть не подумає, що я всередині. Ох! Де вони? Втекли. Так, ви все таки граєте зі мною в кованки. Я знаю, що ви тут точно, але я так золоднів, що треба було підкріпитись. Думаю, ця пачка і точно дасть мені купу сил. Ммм, Як смачно! Треба подумати, куди вони могли подітись. Куди б я заховався, якби я був злодієм. Стоп, а це ще що таке. Рука забирає мої мемдемс. Ось і перша злодюшка знайдена. Ток-то, -ток, хто в будиночку живе. Привіт, гладюшко! Я тебе знайшов. Вилізай швидше, і стій поруч, щоб я тебе бачив. Зараз я твоїх друзів знайду. Зачекайте, мені здалось, що ця упаковка кубаку -куба вирухалась. Хто всередині, виходь. Зараз дізнаємось. А, от і рожева принцеса. Я знайшов тебе. Можеш вставати поруч зі своєю подругою, а тепер залишили знайти вашого жовтого друга. Цікаво, куди він міг залізти. Ага, бочка пересувається. Стояти, я знайшов тебе. А ви заслужили ласки Чекаємо, дівчата. Фух, ледве втекли. Треба знайти краще місце. Ого, а де це ми опинились. Це магазин іграшок. Круто. А що тут? Жовта машинка Лего. крутя. Тут мене точно ніхто не знайде, але не вистачає даху. Чим би тебе накрити? Хоча зачекайте, я ж в машині Лего, тому зроблю собі кришу Лего. Зараз викладу собі таку фортицю, що мене точно ніхто не зможе знайти. Дівчата, я вже знайшов собі місце, а ви там далі самі шукайте. Ого, я теж хочу. У нього круте місце, але я можу знайти не гірше. Ось тут я точно поміщусь, хоча ні, не вийде. Треба подумати ще. О, ця коробка мені точно підійде. В середині лише блакитні іграшки, класно І з задоволенням тут сховаюсь. Охоронець навіть не зрозуміє, що в середині може сидіти людина. Ого, і джин знайшла собі місце. Mm. А де мені сховатись? Може мені прикинутись велосипедом? Було б супер, але мене надто видно. No. Потрібно знайти містечко, котре точно мене повністю закриє. А ще щодо цього милого ведмедика, точно я можу залізти всередину ведмедика. Це офігенна ідея. Зараз витягнемо все зайве і можна залазити. Вся yeah! поруч із машинкою, щоб ніхто не подумав, що всередині хтось є. Усім залишатись на своїх місцях. Хто не заховався, я не винен. Ого, як велосипед. Я все дитинство про таки мріяв. Ау. Не думав, що мене так швидко знайдуть. Сподіваюсь, ніхто цього не бачив. Точніше, не так. Нічого не було. То хто тут сидить? Ой, як же добре, що поруч опинився плюшевий ведмедик. Мене щойно обняла іграшка. Не може бути. Заховає від усіх в цій скрині з іграшками. Капітан Америка, врятуйте мене. Фух, тут я точно у безпеці. Ніхто мене не знайде. Тут так темно, що мені трохи страшно. Так, О, Це що привид. Мамочки. Допоможіть. Врятуйте, тут монстри. Вони повсюду. Хто небудь, врятуйте. Похоронець дуже злякався. Це так кумедно. Ви бачили, як я його обійняла, коли він упав на мене. Боягоз, ага, боягоз, бувай! Ну, ви в мене отримайте! Бо за нами не видно, отже, він ще далеко. Давайте швидше шукати місце зрахованого. Я вже знайшов класну жовту грушу. Потрібно витягти з неї все зайве, тоді я зможу залізти всередину. Мене тут точно не знайдуть. А куди мені сховатись? Треба знайти класне місце. О, сюди точно ніхто не залізе. Пірнаємо. Моя синя Кепка точно допоможе мені бути ще більш непомітною. Go! Куди ж мені сховатись? Треба подумати. О, рожевий килимок мені підійде. Але ці гантелі мені точно завадять, потрібно їх прибрати. Ох, які вони важкі. У мене не вдається. Давай, Фібі, ти зможеш. Давай, давай. Ура, у мене вийшло. А тепер мені залишається тільки завернутися в килимок і сидіти тут тихо-тихо. Вони точно тут. О, ти що в мене отримаєш? А це просто гантель. Та де це я? Ага, спортзал руша. Добре зайняти спортом. На, оу, вона така тверда. Що? Десь плаче в середині груші. Тут точно хтось є. Ага, попався. Ось знайшли мене. Давай виходь і стій тут, поки я знайду інших. І щоб нікуди не тікав. Так, а що це тут у нас так ближчі? Ага, рожеві черевички твоєї подружки. Зараз дістанемо твою подругу з рапста килима. Вся сила збирайся в моїх розкішних руках і розвертаємо килим. Хто ж тут? Та-дам, я знайшов тебе. Ставай стій поруч зі своїм другом, злодюжкою. Okay. Нікуди не тікай. Так, а де ж ваша третя подруга? Коробка з м'ячами треба перевірити. Це м'ячик. Oh -oh. Ну за що? Так, а цей м'ячик дивний. Перевіримо. Ага, попалась. Третя кладюжка. Йди до своїх друзів. Зараз я на всіх одягну наручники. Тепер ви нікуди не втечете. Хто це круча. Тікаємо, поки він не бачить. Гей, ви куди? Де ми? Ми втекли від охоронця. Ого, то ми в кінотеатрі. Давайте швидше знайдемо місце, куди нам заховатись. О, це мені підійде. Сховає за шторами. Ніхто навіть не помітить. Хоча ні, видно мої ноги. Потрібно знайти щось інше. О, сміттєвий бак. У ньому мене точно ніхто шукати не буде. Хіл, як тут смердить? Треба прибрати все це сміття і залізти всередину. Чудово, я сховалась. Ого, у фібі круте місце. Я б ніколи не почала шукати в смітті. Де ж сховатись мені? Хм, Холодильник з напоями. Мій колір. Зараз приберемо з холодильника всі полиці та напої. Чудово, залишилось тільки залізти всередину, а щоб мене точно ніхто не знайшов, треба вкласти себе знизу догори. Ось так. Поставлю всюди пепсі. Мене точно ніхто не знайде. Круте місце, Джейн. А куди сховатись мені? О, мій улюблений попкорн. Я такий голодний. А що за прилавком? Вау! Відро з попкорном! Таке велике, що мені має підійти. Може, є більше відро? Так, за прилавком начебто для мене залишились гігантські відра з попкорном. Сюди я й заховаюсь. Заразом я підкріплюсь. Чудове місце. Ще треба влізти. У мене вийшло. Вони точно пробігли сюди. Так, де вони заховались? Ого попкорн. Оце відирце. Бракує тільки класного фільму. Ей! хто сховався в моєму попкорні? Ага, ось і черговий байдюшка. Я знайшов тебе. Так, а що тут? М -м, пепсі крутяк. Зараз вип'ємо баночку, бо після попкорну зовсім спрага замучила. Смакота. А хто це тут? Ще один злодюжка. Гарне місце, але я знайшов тебе. Пелась. хочеш мене підкопити? Нічого у тебе не вийде. Повертаюсь до пепсі. Закінчилась. А от і відро для сміття. Спробуємо закинути банку. Так, я переможець. Кращий з кращих. Ей, хто це кинув? Кого заарештувати? Хто це ховається в відрі? Ага, третій злодюшка. Я зміг знайти вас всіх. Друзі, тікаємо. Я його затримала банановою шкіркою. Швидше. Що, куди? Куди вони втекли? Цього разу втекти було важче. Потрібно швидше знайти місце. Куди ми потрапили? В музей? Прикольно Тут точно багато картин, за якими я можу сховатись. Ви бачили цих рожевих жаб? Вони точно мені допоможуть. Зараз встанемо за картину і проробимо тут отвір, щоб все бачити. Я навіть не знаю, де мені сховатись. Потрібно оглянути музей на пошук затишного місця. Так, ого, а тут що? Це саркофаг мумії. Я круто. Я точно зможу залізти всередину. Падаю! А тут це скелет. Вибачте, що потурбував. Мені тут якось не по собі. Потрібно швидше знайти місце і сховатись. Точно заховайся під килимом. Ні, всюди не поміщусь. Пошукаю місце краще. Саркофаг точно мене заховає. Мамочки, там хто живий? Потрібно знайти ще щось. О, ці лицарі чудове місце для мене. Я зможу переодягнутися в одного з них і мене точно не знайдуть. Готова! Так, хто тут ховається? Я всіх знайду. Ого, яка крута сокира! І гостра. Справжня. Уявімо, що я могутній воїн. Ха! Кудись потрапив. Мені здалося, чи цей експонат рухався. Мені допоможе дізнатись палиця. Хто там, виходьте. Ха, Пізнаю твої безсоромні очі. Вилізай, ставай поряд зі мною. Ні, я падаю. Це була не м'яка посадка. Ви ще експонати псуєте. Вставай сюди і не рухайся. Так, а де ще двоє? Хм. О, а ця картина виглядає дуже сучасною, такою живою. Хоча заждіть. А вона і справді жива. У жаби око моргає. З'явись, хто там за картиною. Зладожка. Я так і думав. Ти ще й картини вирішила поцупити. і не рухайся. Залишилось знайти вашого третього друга. Я кому сказав, не рухатись, іди туди. Саркофаг я ще не перевіряв. Ага. Справжня мумія! Не їж мене! Ой, щось у грудях Хе-хе, він так смішно впав. Дівчата треба бігти. Та ви що? Не впізнали мене? Це ж я, дено. Тепер впізнали. Чудово, побігли звідси. Мумія пішла. Ох, ці злодюжки знову втекли. В інший бік. Я так втомилася бігати. Треба і тут знайти місце для хованок. Ого, це що рожева скатертина? Вона мені точно підходить. Сховає з під стіл. А це що тут? Ага, це ж дошка з меню. Мене точно ніхто не знайде за нею. Зараз тільки краще Готово. Хм, Усі сховалися, куди подітись мені. Була не була. Піду до фібі не можна? Ну добре. Ого, смачненька піца, смакота, под шматочок, але потрібно знайти місце. О, у мене ідея. Сховаюся візку для їжі. Ага, ви тут. Ого. А чому клош лежить без діла? Може під ним хтось є? Може навіть їжа. А зладьожки зачекай. Час перекусити Мамочки, голова людини. Мені якось погано. О, о. Друзі, я його виробила. Okay. Що будемо робити? Треба його якось у почуття привести. Ми ж не можемо його тут залишити. Ей, давай, прокинься. Допомогло. Oh. Ви що робите, злодюшки? Я знайшов вас. Зараз ви у мене отримаєте за крадіжку, садять у в'язницю. Ні, тільки не в'язниця. Будь ласка, нам треба тікати. А може, ми перекусимо і забудемо про всі невзгоди. Дивіться, яка петита піца. Вона для мене, ну добре, я й задоволенням. Я зголоднів і втомився бігати за вами. Смакота друзі, давайте я вас обійму на знак примирення. Добре, що все добре закінчилось.